Давай, давай, давай! Давай! Ну!
Ні, ноль.
Відірвав ліктя.
Раз.
Давай, Віталік! Не відривай!
Раз.
Давай, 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 тримай! Лікоть не відривай, тримай! Давай, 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 зламав, давай! Давай, давай!
Вот так. Раз. Раз.
Давай, давай, давай. Ну, вже чуть-чуть.
Вам, пацани, хорошо сир відкушувати. Давай. Щоб прижали тут. Саша, лікоть сюди чуть.
Не спішіть, не спішіть, почекайте.
Саша, давай.
Не спіши, Саша, не спіши. Він же прав. Рука вже не коротша, отут о, лікоть. Стій, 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 Саша, стій. Ось о лікоть, я вже дивився. Стоп, стоп, стоп. Стоп, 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 стоп.
Ще ж не почали.
Раз!
Саша! Оу! Рівні руку.
Раз!
Віталік, борись до кінця. Давай, давай, давай. Тягни на себе, на себе, давай, на себе, давай! Давай! Давай, давай, давай! Локтя пусти, давай, давай, Віталік, локтя пусти! Давай! Ну!
Раз! Ти попросив. Раз!
Давай, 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 давай. Лікоть, лікоть, лікоть тримай.
Толя, лікоть скользнув. Раз!
Не віддавай локті. Так тримай.
Саша, давай, Саша, давай, привіт! Давай, через жінку.
Раз! Раз!
Ти зламай Борі руку, я наче тебе зразу.
Мельничук двадцять п'ять очок, перше місце. Хавчук двадцять очок, друге місце. Чередніченко п'ятнадцять очок, третє місце. Чекурда десять очок, четверте місце. І Чигур п'ять очок, п'яте місце. Ну і Павленко, естественно, нуль очок, шосте місце.
В чесній безкомпромісній боротьбі перемогла, як завжди, дружба, здоровий спосіб життя, ну і окремі особистості команди. За зайняте третє місце в змаганнях з армрестлінгу перша вагова категорія нагороджується Хлінний Микола. За зайняте друге місце нагороджується Козінський Віктор. Ну і за перше місце нагороджується Притулюк Андрій. Так, в найтяжчій ваговій категорії за зайняте третє місце нагороджується Чередніченко Олександр. За зайняте друге місце нагороджується Хавчук Олександр. Ну і за перше непереможний Мельничук Володимир. Ну і за загальне командне місце, за третє місце нагороджується Дружба Держслужба. За зайняте друге місце нагороджується команда ДЮСШ. І за перше місце команда підприємців Гермес. Я дякую всім. Оголошення. У нас зараз йде пауза в зв'язку з тим, що в нас Пасха, проводи до початку травня місяця, там буде була стрільба сроку уточнення. Так що я дякую всім. Нових спортивних звершень і перемог.